Бажаю вам ще раз гарного обіду. Сподіваюся, що ваш настрій вже хороший. І пам'ятаєте, я на початку програми розказувала вам легенду про наше місто, про те, як створювалася ратушева вежа. І, до речі, в нашому місті відбувається справжній фестиваль «Легенда Львова три». До нас в гості завітав Святослав Холод, організатор фестивалю «Легенда Львова три», а також Наталія Цветковська, учасниця цього фестивалю. Добрий день вам.
Добрий день.
Добрий день.
«Легенда Львова три» вже у розпалі. Я знаю, що ви прийшли до нас просто з цього фестивалю.
Так, ми примчали, ледве що не, не на конях.
Розкажіть, що зараз відбувається біля Палацу Потоцьких?
Зараз е, наразі ми творимо ще одну легенду Львова. Ну, і в лапках, і просто так. Е, Зараз е, заїжджають якраз учасники з різних міст, навіть з різних країн, бо зараз уча- учасники з Білорусі, Польщі та Росії, також з України, звісно. Е, Загалом їх буде сто п'ятдесят, зараз вони розташовують свої намети, зараз розкладаються. Е, І таким чином буде розпочинатися фестиваль. Е, Планується як, як, е, як і кінні турніри, тобто це, можна сказати, дуже рідке яв- явище наш, на нашій Ук- ненці Україні, тому що, в принципі, це дуже тяжко натренувати як і вершника, так і самого коня для таких от специфічних, можна сказати, розваг. І будуть, звісно, е, піші т- турніри, що зараз є дуже популярні. Ви знаєте, що багато фестивалів по Україні е, проводяться, вони, ну, людям подобаються саме такі от специфічні розваги.
Це вже третє відбувається цей фестиваль.
Так, так.
Е, якийсь взяли досвід від попередніх фестивалів? Що, що сьогодні на цьому фестивалі відбувається те, що не було на попередніх? Щось таке найцікавіше.
Ну, по-перше, е, кількість учасників, бо нам набагато збільшилась, і е, ми стараємося витягувати учасників е, з-за кордону.
Збільшилася.
Ну, будуть присутні, звісно, і з Європи декілька учасників, там, з е, Франції, з інших країн, але наразі не так, не так багато. Тобто хочемо популяризувати це, якраз долучити, можливо, до євро, щоб багато ту- туристів. Ось, і щоб знали про нашу культуру, що ми так, теж є якби ча- часткою Європи, що у нас є теж середньовічна своя історія. Ось. е,
Це дуже-дуже гарно. Насправді, така цікава ідея взагалі цього фестивалю. У нас є дзвінок від глядача, який теж хоче долучитись до розмови. Алло, добрий день вам.
Е, Добрий день, це Григорій. Е, Хочу сказати е, вашим гостям питання задати. От вони е, класною роботою займаються, а я вже не раз е, на телебаченні, на радіо кажу, чому в наших школах, я все про школу говорю, чому в наших школах немає е, театральних е, м, історичних гуртків.
Так. Гуртків.
Ото чим вони займаються, це в кожному школі, ну не в кожній, ну в більшості повинні бути такі е, середньовічні театри, де школярі могли би п'єси Шекспіра і так далі, тому подібне. І плюс займатися бойовим е, мистецтвом середньовіччя. Розумієте, от вони класну роботу роблять, але вони ніяк не можуть зрозуміти, що їхній інтелектуальний рівень треба донести до школи і до університетів, і до технікумів, і до коледжів.
Дякую, пане Григорій.
Розумієте? Ну, так.
Дякую дуже. Дуже приємно, що ви до нас зателефонували, що долучились до розмови.
Дякую вам.
Е, напевно, ну, <laughs> ваші всі здобутки, які ви робите, цікаво, звідки ви е, це почерпнули? Тобто ви десь вчились, це були якісь гуртки, так як пан Григорій говорить?
Ну.
<laughs>
Ну, ні, це зібрались люди, які цікавляться історією. Е, вони, ну, почали приймати е, один в одного досвід.
Ну, також,
Залучали людей, яким це
Так, так.
так, та, та, також ми е, стараємося відновлювати якби цю от історичну спадщину, ми е, працюємо з архівами, а також є д- достатньо багато за- закордонних якби ви- видань, з- з- багато музеїв, е, збірок, котрі ми якби досліджуємо, як і матеріальну, так і е, духовну та інтелектуальну культуру.
подобалося.
В принципі, це дуже-дуже тяжко, тому що все на старих мовах світу, тобто і стара німецька, стара французька, латина, і, звісно, це все перекладати. Е, на українській мові, ну, дуже тяжко знайти якусь інформацію, це ледве що на російській там видається, щось підчеркнути про цю цікаву епоху, інтригуючу, можна сказати. Ось, таким чином. Але на-, наразі, наразі вже є певна така інтелектуальна база, хотілося та, в принципі, це розповсюджити, тому що всі знають, що є а, княжа доба, це, ну, там дев'яте, десяте, одинадцяте, там, до, до тринадцятого століття, і потім вже знають козацтво, тобто це вже шістнадцяте-сімнадцяте століття.
А середньовіччя випало ніби, так.
Випало якось. Ну, це, напевно, таке, е, радянський такий спадок, тому що якби середньовіччя завжди в них асоціювалося з такою, е, монархізмом, якимось ще, тобто в Радянському Союзі це не було популярно, і тому якби це просто зняли з історії, тобто у нас тут не, не було такого. Але Західна Україна, Польща, Литва та інші країни, вони були якби в центрі торгівлі, мали магдебурзьке право багато міст, е, ну, також наш Львів. Ну, таким чином ми були часткою європейської культури, і ми зараз хочемо це от піднести для глядачів, так.
До глядачів, які прийдуть на фестиваль. Е, Наталя, в тебе такий гарний сьогодні костюм, таке плаття гарне. Це що за одяг? Хто так вдягався в середньовіччі?
Ну, дами так вдягалися.
Це, ну, в будь-який день могла жінка вийти так в такому одязі на вулицю, чи це святковий?
Е, так, в пр... ні, це буденний одяг. Е, Знизу каміза біла під, су... під сукнею, ну, сукня, худ.
Угу. Напевно, досить е, гаряче ходити в такому літом.
Ні, ні, воно все натуральне, і тому воно, ну, провітрюється і зовсім не гаряче. Ну, здається так.
Дуже...
Святослава, а в тебе що за костюм?
Е, ну, це такий вже достатньо більш-менш заможний костюм, в принципі, такого заможного або торгівця, або е, середнього статку лицаря, або городянина. Ну, таким чином, це е, чоловічий упенлянд, на мені це от зеленого кольору, це шаперон. Ось, е, на мені є е, деякі прикраси, в принципі, як і прикрашався пояс, так і є бейджі, значки. Ось, ну, тобто, в принципі, середньовіччя е, дуже багато відзначалося тим, що в одежі є е, багато елементів прикрас, і чим більше їх, тим більше статок у людини. Тобто ми хотіли демонструвати свій статок саме такими речами різними.
Е, наскільки цей фестиваль, повернемося вже до цього, який відбувається сьогодні, він є небезпечним, в принципі, там і коні будуть, і, напевно, якісь бої будуть відбуватися. Це небезпечно для самих учасників?
Ну так, і якась певна доля ризику в цьому є, але в принципі, як і в багатьох видах спорту, ну, присутній ризик. Тобто навіть на футболі можна там отримати травму. Тобто, в принципі, всі учасники натреновані, тобто самі коні натреновані, стараємося зменшити цей травматизм. Це було, як і в середні віки, будь-які турніри старалися зробити спеціальні обладунки, щоб зменшити травматизм. Тому ми бачимо в музеях такі дуже громіздкі ці от комплекти. Насправді бойові обладунки були набагато легші, набагато зручніше. Але те, що до нас дійшло, потім вчені, о, їм було тяжко.
Як вони ходили, так то?
<laughs> Та як вони ходили. Але це справді спортивний інвентар саме для турніру. І в нас зараз майже те ж саме, тобто ми стараємося зменшити цю долю.
Е, я знаю, що фестиваль три дні відбуватиметься.
Так.
Сьогодні перший день.
Так, це заїзд учасників, вони вже розташувалися, в принципі, вже е, дуже е, зацікавлені в нашому місті, тому що вона якраз, ну, такий має е, флер, саме такі, ну, відчуття старовини таке, і тому якби фестиваль в центрі міста, це, ну, просто для них супер. Просто е, не кожне місто має такий, якби, ореол, можна сказати, історичності.
Навіть не треба ніяких декорацій, просто в центрі міста і все дуже гарно підходить.
Так, звісно.
Е, що не ра-, радите не пропустити ні в якому разі ось завтра, вже в неділю?
Ну, це, звісно, кінні поєдинки, це там, ну, це десь по полудню, та, буде декілька заїздів, в принципі, можна потрапити якраз.
Це коли буде? В котрій годині і коли? Завтра.
І, звісно, на фаєр-шоу, що буде е, завтра і на, і на, на завершення. Ну, завершення буде, так, так, коли буде вже більш-менш темно.
Це ввечері вже.
І все, неділя буде якраз завершення фестивалю, це буде гучне фаєр-шоу.
Сьогодні, напевно, ми зі всіма, напевно, гостями трішки згадуємо все-таки футбол, Євро дві тисячі дванадцять відбувається. Е, кажуть, що колись в давні часи можна було бачити лицарів із футбольним м'ячем. <laughs> Наскільки це правда?
Це правда. На, на, насправді, сам футбол – це середньовічна гра. Ну, в принципі, зараз дуже багато, так скажемо, правил обмеження. Але, в принципі, зберіглося дуже багато навіть видів футболу і зараз.
Мгм.
Припустимо, в Італії є така гра кальчо називається. Ось, вона дуже травматична, в принципі, майже правил немає. Там багато на багато гравців, там щось двадцять на двадцять, щось. Ну, в принципі, грає та команда, хто тримається ще на ногах. В принципі, така сувора гра, ви, в принципі, можете, як, як кажуть, прогуглити в інтернеті, подивитися на ютубі, в принципі, дуже багато відео з цієї гри, тобто це народна італійська гра.
Мгм.
Ще в Англії існував такий кемпбол, в принципі, гра, в принципі, веде свій початок середніх віків.
А поєднуєте якусь реконструкцію футбол? Граєте в футбол?
Ні, на, на, наразі не, не, не виходить. Дуже багато є е, самокультурної роботи, дуже багато є саме організаційних робіт, і тому якби це, це от саме середньовіччя, це наше хобі, наш спорт, тому дуже тяжко все це поєднати.
А вважаєте, сподобався б все-таки лицарям, е, футбол такий, як зараз відбувається?
Напевно, сподобався, але, е, напевно, було відівчити від деяких, так скажемо, прийомів.
Е, Наталя, а чому ти вирішила брати також участь в цьому фестивалі? Чим тобі подобається е, цей фестиваль і взагалі реконструкція?
Ну, мені подобаються манери пов- поведінки людей, подобається, ну, ця культура, дуже багато цікавих е, занять. М, Мені подобається стрільба, танці, фаєр. Ну, все дуже гарно, дуже якось поєднано, гармонійно.
Тобі це цікаво.
Дивиться, та, це цікаво.
А що ти робиш на фестивалі? Е, Як, як ти задіяна в ньому?
Е, ну, я е, вчу дітей стріляти з арбалета.
Ого, таке цікаве заняття, як для дівчини.
Мгм. Ну, та, ну, бажаючи під...
Це не складно.
Ну, ні, це не є складно.
А ти сама довго вчилася, аби так гарно вміти стріляти?
М, ну, ні.
І, ну, напевно, вже на завершення нашої розмови для вас двох таке запитання. Гарно, так, цікаво. Запросіть всіх наших глядачів, які зараз обідають, на фестиваль, бо вони одразу поїли і до вас бігом.
Е, Ну, я хотів би, по-перше, як гостей міста і самих львів'ян відчути с- саме е, смак е, історії, е, смак міста на цьому фестивалі. Тобто Львів середньовічне місто, має е, довгу історію, тому хотілося б вас запросити, щоб ви побачили всі ці е, диковинки, що ми для вас приготували. Запрошуємо.
Що ж, дякую за те, що ви сьогодні до нас прийшли одразу з фестивалю. Надзвичайно гарний такий вчинок, подвиг насправді.
Дякую, що запросили.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, що в гостях був Святослав Холод, організатор фестивалю «Легенда Львова три», а також Наталія Цветковська, учасниця цього фестивалю. А ще для вас така цікава інформація. Сьогодні ж п'ятниця і завтра субота, неділя, попереду вихідні. Для тих, хто ще не знає, як їх провести, буде відбуватися фестиваль молодіжний «Зашків. Земля героїв». Це шістнадцятого і сімнадцятого червня. Дуже цікаво, що буде відбуватися. Виступи молодіжних груп, таких як «Цвіт життя», «Місті Гейтс», «Десенс», «Хмародери», «Вокс Популі», «Тінь сонця». Думаю, що вам всім буде дуже цікаво. Після того, як ці гурти виступлять, відбудеться запалення ватри, смолоскипний похід представників молодіжних громадських організацій до садиби Євгена Коновальця, також українська дискотека. А вже в неділю на наступний ранок відбудеться сніданок і служба Божа, також закриття фестивалю. Загалом це все триватиме з дванадцятої години суботи до дванадцятої години неділі. Всіх запрошуємо у Зашків, справді насолодитися природою і цікавим відпочинком. А далі я пропоную вам гарну музику і підняти собі настрій справді таким запальним кліпом, який ви зараз побачите.